Псалом п'ятдесят дев'ятий. На закінчення. Тим, які колись зміняться. Повчання Давида на згадку про те, як він спустошив вогнем сирійську Месопотамію і Сирію Сованську, коли повернувся Йоав і розгромив у Соляній долині дванадцять тисяч чоловік. Боже, Ти нас відкинув і розтрощив, Ти був розгніваний та помилував нас. Ти потряс землю, привів її в замішання. Зціли її рани, бо вона захиталася. Ти навів великі труднощі на свій народ, Ти напоїв нас вином приголомшення. А тим, які тебе бояться, Ти подав знак, щоб утікали від лука. Щоби твої улюблені спаслися, вислухай мене і спаси своєю правицею. Бог сказав у своїй святині: буду радіти, розділю Сікіму, виміряю долину поселень. Мій Галаад, мій Манасія, Ефраїм – сила моєї голови, Юда – мій цар, Моав – посудина моєї надії, до Ідумеї сягатиме моє взуття, филистимці підкорилися мені. Хто ж приведе мене до укріпленого міста, хто мене поведе в Ідумею? Чи не ти, Боже, що нас відкинув? Чи не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в біді, адже людська поміч марна. А з Богом ми наберемося сили, Він матиме за ніщо тих, які гноблять нас.
Євангеліє від Марка, розділ третій. І він прийшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: у суботу годиться робити добро чи робити зло? Душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити. А Ісус відійшов зі своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, із Зайордання, з Тира й Сидона. Великий натовп, почувши, що робив він, зібрався до нього.
І сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» Та він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, аби були з ним і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він призначив дванадцятьох і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Іванові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, тобто сини грому, і Андрія, і Филипа, і Вартоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. І приходить додому. І знову збирається натовп, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби забрати його, бо говорили, що він не в собі. А книжники, які поприходили з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула, і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх, він промовляв їм у притчах: як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого й поділився, не може він устояти, але то йому кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, удершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Запевняю вас, що всі гріхи й богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали. А хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд. Оскільки вони казали: він має нечистого духа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп. І переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати.
Числа, розділ перший. І промовив Господь до Мойсея в Синайській пустелі, у наметі свідчення першого дня другого місяця другого року після їхнього виходу з єгипетської землі, кажучи: Проведіть перелік усієї громади ізраїльських синів за їхніми родами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, кожного чоловічої статі поосібно, від двадцятилітніх і старших, хто входить до ізраїльських військових сил, порахуйте їх за їхніми військовими силами. Ти й Аарон порахуйте їх. І з вами будуть по одному від племені кожного володаря, вони будуть згідно з родами по батьківській лінії. А це імена мужів, які будуть з вами: від Рувима Елісур, син Седеура, від Симеона Саламіїл, син Сурісадая, від Юди Наассон, син Амінадава, від Іссахара Натанаїл, син Согара, від Завулона Еліяв, син Хелона, від синів Йосифа, від Єфрема Елісама, син Еміуда, а від Манасії Гамалиїл, син Фадасура, від Веніамина Авідан, син Гадеоні, від Дана Ахієзер, син Амісадая, від Асира Фагаїл, син Ехрана, від Гада Елісаф, син Рагуїла, від Нефталима Ахіре, син Енана. Це покликані з громади, керівники племен за їхніми родами по батьківській лінії, це ізраїльські тисяцькі. І Мойсей та Аарон взяли цих мужів, названих по іменах, зібрали всю громаду першого дня другого місяця року і зробили перепис згідно з їхнім народженням, за своїми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, від двадцятилітніх і старших, кожного чоловічої статі поосібно, як і заповів Господь Мойсеєві. Тож вони пройшли перепис у Синайській пустелі. І були пораховані сини Рувима, первенця Ізраїля, за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожної чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Рувима дав сорок шість тисяч п'ятсот. Порахували синів Симеона за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Симеона дав п'ятдесят дев'ять тисяч триста.
Порахували синів Юди за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Юди дав сімдесят чотири тисячі шістсот. Порахували синів Іссахара за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Іссахара дав п'ятдесят чотири тисячі чотириста. Порахували синів Завулона за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Завулона дав п'ятдесят сім тисяч чотириста. Порахували синів Йосифа, а саме синів Єфрема за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Єфрема дав сорок тисяч п'ятсот. Порахували і синів Манасії за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Манасії дав тридцять дві тисячі двісті. Порахували синів Веніамина за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Веніамина дав тридцять п'ять тисяч чотириста. Порахували синів Гада за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Гада дав сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят.
Порахували синів Дана за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Дана дав шістдесят дві тисячі сімсот. Порахували синів Асира за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Асира дав сорок одну тисячу п'ятсот. Порахували синів Нефталима за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен поосібно, кожного чоловічої статі від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Нефталима дав п'ятдесят три тисячі чотириста. Це перепис, що його провели Мойсей, Аарон і старішини ізраїльські, дванадцять чоловіків. Було по одному чоловікові з кожного племені, згідно з їхніми родами по батьківській лінії. І весь перепис ізраїльських синів з їхніми військовими силами від двадцятилітніх і старших, кожного, хто здатний виступити строєм до бою в Ізраїлі, складав шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловік. А левіти з їхнім родом по батьківській лінії не були пораховані між ізраїльськими синами. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Дивись, щоб племені Левія не порахував, а їхнього числа не взяв до рахунку поміж ізраїльськими синами. Ти настановиш левітів над наметом свідчення, над усім його обладнанням, над усім, що є в ньому. Вони носитимуть намет і все його обладнання. Вони здійснюватимуть служіння в ньому і довкола намету ставатимуть табором. І коли намет рушатиме в дорогу, то левіти складатимуть його, а коли намет ставатиме з табором, то вони розкладатимуть його. А якщо сторонній підійде, щоб служити, нехай помре. Ізраїльські сини ставатимуть табором таким чином, кожний за своїм порядком і кожний за своїм старшинством разом зі своїми військовими силами. А левіти нехай отаборяться навпроти, довкола намету свідчення, і не буде гріха між ізраїльськими синами. Левіти особисто будуть наглядати за наметом свідчення. Тож ізраїльські сини все вчинили так, як Господь заповів Мойсеєві та Ааронові, так вони і зробили.
Числа, розділ другий. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: Ізраїльські сини нехай стають табором таким чином, кожний наступний до нього згідно зі своїм підрозділом, за своїми прапорами і за своїми родами по батьківській лінії. Ізраїльські сини ставатимуть табором навпроти намету свідчення довкола нього. Ті, хто ставатиме табором першим до сходу, це підрозділ табору Юди зі своїми військовими силами. Старійшина Юдиних синів Наасон, син Амінадава. Його військові сили, які пройшли перепис, складали сімдесят чотири тисячі шістсот чоловік. А ті, хто наступним ставатиме табором, це плем'я Іссахара, старійшина синів Іссахара Натанаїл, син Цогара. Його військові сили, які пройшли перепис, складали п'ятдесят чотири тисячі чотириста. А ті, хто наступним ставатиме табором після них, це плем'я Завулона, старійшина синів Завулона Еліяв, син Хелона. Його військові сили, які пройшли перепис, складали п'ятдесят сім тисяч чотириста. Усі, хто пройшов перепис з табору Юди, це сто вісімдесят шість тисяч чотириста чоловік. Вони рушатимуть першими. Підрозділ табору Рувима з їхніми військовими силами буде на півдні. Старійшина Рувимових синів Елісур, син Седіура. Його військові сили, які пройшли перепис, складали сорок шість тисяч п'ятсот. А ті, хто наступним після нього ставатиме табором, це плем'я Симеона, старійшина синів Симеона Саламіїл, син Сурісадая. Його військові сили, які пройшли перепис, складали п'ятдесят дев'ять тисяч триста. А ті, хто наступним після нього ставатиме табором, це плем'я Гада, старійшина синів Гада Елісаф, син Рагуїла. Його військові сили, які пройшли перепис, складали сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Усі, хто пройшов перепис з табору Рувима з їхніми військовими силами, сто п'ятдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят. Вони рушатимуть другими. А намет свідчення і табір левітів буде встановлений посередині таборів. Як будуть ставити табір, так будуть і рушати, кожний наступний за своїм порядком. Підрозділ табору Єфрема з їхніми військовими силами буде до моря. Старійшина Єфремових синів Елісама, син Еміуда. Його військові сили, які пройшли перепис, складали сорок п'ять тисяч. А ті, хто наступним ставатиме табором, це плем'я Манасії. Старійшина синів Манасії Гамалиїл, син Фадасура. Його військові сили, які пройшли перепис, становлять тридцять дві тисячі двісті.
А ті, хто наступним ставатиме табором, це плем'я Веніамина, старійшина Веніаминових синів Авідан, син Гадеоні. Його військові сили, які пройшли перепис, складали тридцять п'ять тисяч чотириста. Усі, хто пройшов перепис з табору Єфрема з їхніми військовими силами, сто вісім тисяч сто. Вони рушатимуть третіми. Підрозділ табору Дана з їхніми військовими силами буде до півночі. Старійшина синів Дана Ахієзер, син Амісадая. Його військові сили, які пройшли перепис, складали шістдесят дві тисячі сімсот. А ті, хто наступним після нього ставатиме табором, це плем'я Асира. Старійшина Асирових синів Фагеїл, син Ехрана. Його військові сили, які пройшли перепис, складали сорок одну тисячу п'ятсот. А ті, хто наступним ставатиме табором, це плем'я Нефталима. Старійшина синів Нефталима Ахіре, син Енана. Його військові сили, які пройшли перепис, становлять п'ятдесят три тисячі чотириста. Усі, хто пройшов перепис з табору Дана з їхніми військовими силами сто п'ятдесят сім тисяч шістсот, вони рушатимуть останніми за їхнім порядком. Це перепис ізраїльських синів за їхніми родами по батьківській лінії. Весь перепис таборів з їхніми військовими силами шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловік. Левіти ж не були пораховані між ними, як і заповів Господь Мойсеєві. Тож ізраїльські сини зробили все, що заповів Господь Мойсеєві. Так вони отаборювалися за їхнім порядком і так рушали, кожний послідовно за своїми племенами, за родами по батьківській лінії.